Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я дуже радію з того, що на мій канал багато людей підписалося вже. Підписуйтеся. Я придумую їжу, яка протизапальна. Дуже багато вчусь. І саме така їжа, вона допомагає бути мені в тонусі, здоровою, із аутоімунним захворюванням. І сьогодні я покажу, як я готую кашу, яка буде дуже збагачена ще додатковими секретними інгредієнтами, які дуже збагатять цю їжу, яку можна буде подати з білком додатково та із салатом, зеленню, овочами. І це дуже-дуже буде смачно і корисно. І, до речі, така каша вуглеводна, вона забезпечить будь-яку людину цукрами, які потрібні організму, і вони будуть повільно віддавати енергію для нас. І ми будемо енергійні і зможемо більше зробити всього, що ми запланували за цей день. Ну, тож поїхали працювати, ви в мене на моїй кухні, будемо варити. Для початку я взяла ось таку гречану необсмажену крупу. Я її трішечки підсушила на сухій сковорідці і закинула в будь-яку посуду, можна закинути. Я покажу зараз, в що я закинула. Ось в таку посудину я закинула свою крупу і залила її водою. І вона повинна була настоятися. Вона в мене стояла цілу ніч, і зараз я її промила. Ось такий гаджет собі перекинула. Ось дуже добре проціджується будь-яка крупа. Промила її, і ось вже тепер її можна закладати в каструльку.
І далі буду закидати ще інші інгредієнти. Перше, що я додам, це льон. Льон багатий, дуже багато в ньому різних мікро-макроелементів. Столову ложку достатньо, можна чуть-чуть ще добавлю. Ну, столова ложка. Столова ложка. Тепер насіння чорного тмину. Ще він називається нігела. Це дуже корисні гіркоти. В льону дуже багато омега-3, ви ж в курсі. Тепер ось я додаю, можна чайну ложку, я, мабуть, додам трошки більше, мак. Мак теж дуже багато всього в собі має, що потрібно нашому організму. Дивіться, насіння кропу, зовсім трошечки щіпочку. Мелений коріандр. Ароматний. Також мелений корінь куркуми. Купую тільки на базарі, треба шукати, щоб був хороший. Це може буде багато. Дивіться, 1/3, мабуть, чайної ложечки. І сіль. Чайну ложечку поки що. Це чебрець. Чебрець. З чебреця, з гілочок оцих, треба забрати листочки. Ця їжа буде дуже смачна і дуже ароматна. Сіль треба за смаком додавати. Я закип'ятила собі окріп і заливаю. Заливаю, заливаю. За допомогою цього кип'яточку все, так би мовити, привариться. Перемішаю. І буквально на пару хвилинок закрию кришку і залишу, щоб вони подружилися.
За 2 хвилинки каша вже набрякла. Я перемішала і вмикаю вогонь. Середній в мене тут вогонь. І хай воно закипає. Чекаю, поки закипить. Потім зніму зверху піну, яка утвориться. І далі покажу. Вогонь я зменшила, закипіло, і зараз зніму оцю піну. А кип'яченою водою потрібно залити всі ці крупи для того, щоб насіння при закипанні з піною не піднялося, і щоб я його, коли піну буду зараз забирати, не забрала оце дорогоцінне насіння. Коли варю кашу, то заливаю водичкою над крупою, яку я засипала, на 2 пальці більше, ніж крупи. Друзі, і сюди я ще додам псиліум. Це насіння подорожника, чайну ложечку, отак без верху. Це вже як кисіль, всі оці крупи вже дали отаку структуру оцього відвару, як кисіль. А зараз я ще сюди додаю псиліум. Це така, швиденько перемішую, це буде дуже густенька така каша, і дуже вона помічна для шлунково-кишкового тракту, вона буде виводити всі токсини із організму. А разом з тим вона буде насичувати вітамінами, мікроелементами. Псиліум цей трохи дорогий, якщо його купувати пакунок, але я його використовую зовсім в малих кількостях. От, наприклад, тут може літра каші, і я чайну ложечку тільки додала цього псиліуму. В банці під кришечкою зберігаєш, і це дуже надовго вистачає. Він не портиться. І така кашка, вона дасть дуже багато сил на повільний вогонь. Я зараз вимкнула вогонь, і на повільному вогні, помішуючи, отак його треба проварювати, тому що воно зараз буде ще більше загущуватися.
І <clears throat> ще хотіла сказати про мак. Я не їм випічки вже довгий період часу, але дуже люблю мак. І от я <laughs> гралася, гралася і придумала ось такі каші вуглеводні, в яких буде мак і з його цінними мікро- і макроелементами. Користуйтесь, тому що це дуже цінна каша. Друзі, можна включити сильніший вогонь, щоб швидше закипіло, прокипіло і виключити. Але відходити звідси не треба, тому що коли каша з псиліумом, вона стає дуже густюща і вона може піднятися і прикрасити плиту. Бо в мене вже таке було. <laughs> Прибирала. І воно таке клейке, наче клей такий густенький. Зразу засихає. Все, буду виключати зараз. Завжди пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Каша, коли буде схолодати, вона буде ставати все густіша і густіша. Ось дивіться, який результат. Це дуже густюща на кшталт киселю кашка, надзвичайно цінна своїми інгредієнтами. Дивіться, яка вона. Обов'язково готуйте, будьте собі здорові. Краса ж! Друзі, слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей в моїх відео. Обіймаю всіх серцем.